Ідея дуже проста. У багатьох сім'ях, де є діти, діти виростають, залишається багато іграшок, які потім не знають, куди діти батьки, і не знають, що з ними робити. У більшості ці іграшки в дуже хорошому стані. Рідко діти так, як кажуть, убивають іграшки, що їх вже не можна, їх треба викидувати. Тому ми вирішили запропонувати усім жителям Ужгорода, хто має дітей, хто має якісь іграшки, якими вже не користуються, прийти в назначене місце і залишити цю іграшку в подарунок дітям, які потребують тепла і уваги.
Дуже багато є у місті Ужгороді сімей, котрі потребують допомоги. І якщо ще батьки в певній мірі мають можливість забезпечити там дітей харчуванням, то дозвіллям, іграшками, це вже ці питання, вони трішки такого другого плану, і витрати на них зазвичай батьки дуже не передбачають.